Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик Realme. Як бачите, він заблокований. Через клавіші розблокувати у нас нічого не вийде, тому ми виключаємо і переходимо на робочий стіл. На комп'ютері у нас є архівчик, ми його розархівовуємо. Є папочка. Ось вона. Запускаємо саму програмку. Вибираємо прошивку. Вона в нас в папці завантаження. І вказуємо файл прошивки. Йде прорахування прошивки. Треба почекати декілька секунд. Це все залежить від вашого комп'ютера. Як бачите, завантажилася наша прошивка, натискаємо Play і тепер будемо підключати телефончик наш до комп'ютера. Підключаємо телефон як? Нажимаємо гучність вниз і запихаємо кабель ю ес бі. Тримаєте п'ятнадцять секунд. Прошивання може затягнутися на п'ять хвилин і більше, тому відео ми прискорюємо, а ви не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Як бачите, телефон прошився, тепер можемо включати його. Перше включення буде дуже довго, до п'яти хвилин. Поки йде перше включення, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Як бачите, пішло у нас перше включення, пароля нема. Після такої прошивки в більшості випадків облікового запису Google не буде. Давайте глянемо, яка версія програмного забезпечення, одинадцята, і, як бачите, модель нашого телефона. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. До побачення!